Турківщина, так ростуть у нас дуже рідкісні гриби. Японський ліофіл симедзи називається. Дехто вважав їх рядовкою скупченою, але ні. Це ліофіл симедзи. Будь ласка. Люди не розуміють, не знають. Почали їх копати, перевертати. Смачний грибок. Ось. Тут такі, бачите, малючки. І тут теж кущик. Прийду на другий раз, якщо їх не спаскудять, то заберу. Ось так. Ліофіл симедзи.